Привіт, це Володимирівна. Я на Європейському риночку біля магазину EMBODY Юрсель, в якому дуже великий асортимент гарного одягу.
Доброго дня! Хочу вам запропонувати е, бренд України. Це Your Way, це Харків. Е, вони е, спеціалізуються на такому одягу, як унісекс, тобто для дівчат і хлопців. Це сучасний одяг з поєднанням етнічного. Ось такі, бачите, речі. Тобто тут іде ось така, начебто, звичайна сорочка, але тут з додаванням. Тут вишивки, тут вишивка. І бачите кого? Свій свого бачите здалека. Якість дуже класна, це люкс якість. Ціна в мене така, як у виробника. Тобто можна перевірити, навіть зайти на їхній сайт і порівняти. Ми не завищуємо, бо ми хочемо, щоб ви виглядали, були гарними і виглядали дуже класно. Також у них є штани льняні, бачите, такого плану. Вони дуже класно сидять, класна посадка. В, в різних розмірах вони йдуть від ікс ес і до чотири ікс ель. Одяг дуже гарно поєднується, тобто це можна ось такими луками робити, образами, бачите? І також у них є жіноча серія, це ось такі спідниці. Зараз покажу. Ось така є в нас у біжевому кольорі. Ось таким от, з такою фішечкою, бачите, тут у нас чек, а тут як треба доглядати, кормити, годувати. Це про нас, жінок, щоб нас цінували. І, і ось така ось спідничка, бачите, вона клишена. Тут у нас є розріз, він з затяжечкою, такий трохи сексі. Вона дуже гарна. Довжина, довжина максі. Вона є у біж кольорі і ось в такому чорному. Дуже гарна. Також є льняні такі ж спідниці, є ось така клишена льняна, є така ж у біжевому кольорі. І з таким додаванням така своя своєрідна фішечка, нейтральним бути не можна. Теж цікаво. Вона дуже гарно сідає на будь-яку фігурку. Бачите, фіксується тут. Резиночку можна розтягнути, затягнути і підходить під будь-який верх. Тобто це є універсальні речі, які ми хочемо вам запропонувати.